Доброго дня! Ви на каналі Дім Тепла, і сьогодні у нас буде відеоогляд пічки з просто нереальним дизайном. Це пічка, яка просто змінює всяку уяву про печі, які відлиті з чавуну. Отже, Dovre Vintage п'ятдесят. В сучасному світі дуже багато виробників виготовляють печі з дуже крутими дизайнами, з космічними дизайнами. Просто виготовляють те, що раніше неможливо було по тим чи іншим причинам виготовити. Але даний виробник зміг з чавуну зробити пічку набагато гарнішу, ніж у інших виробників з металу. Мало того, мені цей дизайн, коли я дивлюсь, він нагадує старий бабусин телевізор шістдесятих років. Раніше були такі чорно-білі телевізори з такими ж ніжками. Я думаю, у вас теж є такі асоціації. І ще раз скажу, ця пічка, вона не сталева, вона відлита з чавуну. Ще одна особливість даної пічки, крім того, що вона чавуна, вона зверху покрита емаллю. Ви бачите такого слонової кості чи молочного кольору емаль. Також ми маємо тут на дверцятах таку характерну окантовочку, яка закриває кріплення скла до дверцят. І середня частина, внутрішня частина, вона світленька. Давайте я відкрию. Вона повністю футерована, бока, задня частина і верхня футерована вермікулітом. Нижня частина колосничок, вона виконана з тугоплавкого чавуну. Оскільки ми вже заглянули всередину пічки, давайте поговоримо про її внутрішню частину. Е, у нас є дуже високий бар'єр для того, щоб не випадали дрова та зола. Е, особливу увагу треба уділити ущільнювачам, шнурам. Бачите, які вони товсті. Це забезпечує ідеальну герметичність пічки. Вони чітко примикають на відливи на корпусу печі. Пічка дуже герметична і дуже якісно працює режим, пробачте, не режим, а управління подачею повітря всередину. Особливої уваги заслугає, заслуговує механізм закриття. Механізм дуже цікаво реалізований. Бачите, у нас така ручка з нержавійки. Вона не полірована, вона сатинована і вона закривається на ось такий грибочок. При закриванні пічки, бачите, ответочка у вигляді такого грибка. При закриванні пічки у нас складається враження, що ви закриваєте двері в дорогому авто.
І ще що є? Є обмежувач для того, щоб дверцята не відкривались повністю. Тобто нам дає можливість це відкрити дверцята десь там вісімдесят п'ять градусів. Цього достатньо, щоб загрузити дрова та почистити всередині. Я вже говорив, що внутрішня частина виконана з вермікуліту. Вермікуліт – це теплоізоляційний матеріал. В даному випадку він нам тут вирішує кілька, кілька задач. Перше – це підняття температури всередині пічки до п'ятисот-шестисот градусів. Що нам це дає? По-перше, в нас згорання дров відбувається майже на сто відсотків. Тобто при дуже високій температурі згорання більш якісне. Ми отримуємо вищий коефіцієнт корисної дії печі, ми насолоджуємося гарним полум'ям, яке нам створює піч, а також у нас фактично не залишається золи, тобто залишається лише попіл. Саме через це, саме через це е, виробник зробив дуже маленькі отвори в колоснику. Тобто це для того, щоб зола в нас не попадала в зольний ящик, а туди просипався лише попіл, який залишився. В комплекті йде така ручка, кочерга, чи така вона, не знаю, якась така, як совка виглядає. Ну так, нестандартно. Е, нею ми можемо посовати попіл, загнати його в ці отвори. А якщо в нас є якийсь там більш такий він, більший, який не провалюється в ці отвори, тут у нас є такий флажок, така дверця. Покажи, будь ласка, ось видно. Вона піднімається отак раз. І ми сюди можемо його згорнути, і все попаде в зольний ящик. Зольний ящик дуже маленький, я сказав би. Дуже маленький. Але знову ж таки наголошую на тому, що в нас дрова згорають майже на сто відсотків і залишається лише попіл. Е, характерна дуже, характерна дуже риса цього ящичка. Чуєте, як він тихенько ходить? Тобто він не шарахкотить по нижній частині, по корпусу печі. Це завдяки чому? Покажи, будь ласка. Тут є направляючі, направляючі, які обклеєні шнурами температуростійкими, по яким нижня частина ящичка і їздить. От чуєте. Ну, я це якщо його рівненько висовувати. Якщо так, як я, отак перехилить, то звичайно він буде шарахкотіти. Але оскільки там буде попіл, ви його будете висовувати рівненько. Е, треба зупинитися на системі подачі повітря для горіння. В цій пічці вона досить складно реалізована. Е, у нас є приток повітря ззаді. Про те, як підключається приток, ми поговоримо вже потім. Значить, у нас є приток повітря Його е, затягує пічка вподовж задньої стінки, потім він, повітря проходить по між верхнім, е, між верхньою частиною корпусу і топкою, і лише потім частково спускається воно до бокових стінок, частково подається на скло зверху. Тобто в нас повітря, пройшовши такий шлях, нагрівається до температури сто п'ятдесят — двісті градусів. Це нам потрібно для того, щоб високотемпературне повітря, яке попадає на скло, воно не створює перепад температури, і скло у нас не так холоне. Коли у нас скло дуже гаряче, воно перегріте, до нього не пристає сажа. Не знаю, чи зрозуміло я пояснив, але якщо ми будемо подавати повітря прямо з вулиці на скло, скло буде холонуть і на ньому буде більше збиратися сажі і кіптяви. В даному варіанті зроблено так, щоб температура скла була постійно висока і воно максимально довгий час зберігалось чистим, без сажі і без кіптяви. Також тут є двойна подача повітря. У нас є два важелі, вони такі стилізовані, теж під ретро-стиль. Чуєте, як плавно вони ходять? Просто не чути. Чути тільки, коли вони впираються в упор. Один і другий. Один відповідає за первинне горіння, тобто подача повітря в камеру згорання. Другий відповідає за подачу повітря на скло та подачу вторинного повітря. Покажи, будь ласка, всередині. У нас теж є тут на задній стінці є форсуночки у верхній частині і є два отвори для подачі повітря прямо на задній стінці. Система подачі повітря в цій пічці дуже складна, але в результаті виробник зробив дуже гарне горіння. Я думаю, ми там вставимо. У нас є кілька відео знятих пічок, уже встановлених, змонтованих, які ми монтували. Це дуже класне, таке неперевершене видовище. Дана пічка, дана пічка відноситься до люксових пічок. Ціна в неї теж люксова. Ціна в неї теж люксова. Але давайте ще поговоримо про багато плюсів, які в ній є, які конструктивно закладені. Один з плюсів – це можливість виведення димоходу як наверх, так і в задню частину. У нас, якщо, ану приблизь, будь ласка, у нас є такі, у нас є такі тут насічки, ми можемо видалити ось цю металеву частину в задній стінці, в кришки, і вивести димоход сюди. Це не єдине універсальне рішення, яке реалізовано на цій пічці. Також універсальним є підключення подачі кисню з вулиці, подачі повітря з вулиці. Подача може бути підключена як до задньої частини, так і до нижньої частини.
Задня стіночка теж має свої особливості. Вона в нас є теплоізольованою. Це нам дає можливість поставити пічку максимально близько до стіни, або коли у вас є якісь там легкозаймісті матеріали в будинку, ви можете ставити їх ближче, ніж там двадцять-тридцять сантиметрів, тобто фактично впритул. Також, також в пічці є ізольованим, теплоізольованим, е, дно. Тобто нижня частина, нижня частина, вона теж з екраном. Тобто пічка дозволяє, щоб її встановлювали на паркет або на дерев'яну підлогу. Модельний ряд пічок Vintage представлений в двох моделях. Vintage п'ятдесят, як ця, яку ми зараз знімаємо, так і є ще модель Vintage тридцять п'ять. Вони відрізняються по потужності і по, звичайно, квадратурі, яку вони обігрівають. А також у нас є кілька кольорів. На даний момент є пічка в такій моделі в темному кольорі, тобто це колір графіт або чорний чавун, а також біла емальована. Ну, вона не біла, така вона. Слонова кістка. Виробник, до речі, заявляє, що в подальшому, можливо, вони знімуть з виробництва емальовані пічки і будуть робити їх просто чавунними. Стосовно потужностей, дана пічка має номінальну потужність, номінальну дев'ять кіловат. Отже, десь вона може обігріти приміщення до ста двадцяти квадратних метрів. Вінтаж тридцять п'ять має трошки меншу потужність і по даним виробника він обігріває приміщення до вісімдесяти квадратних метрів. Стосовно коефіцієнта корисної дії, я вже говорив, що пічка дуже технологічна. Коефіцієнт корисної дії становить вісімдесят чотири і дві десятих відсотка. Я не знаю, яким чином вони це міряють, але оскільки виробник європейський, це виробник Бельгія, я думаю, що дійсно цей коефіцієнт корисної дії є саме вісімдесят чотири і два. Де моя чашка? Чашка завжди має бути в кадрі. М? Дім тепла. Давайте поговоримо про характеристики даної пічки. Діаметр димоходу сто п'ятдесят міліметрів. Е, габаритні розміри. Висота і ширина пічки шістсот дев'яносто міліметрів. Тобто ширина шістсот дев'яносто і висота з ніжками від підлоги шістсот дев'яносто міліметрів. Е, ножки в даній пічці не регульовані. Е, глибина пічки, глибина від фасаду до задньої стінки чотириста п'ятдесят п'ять міліметрів. Дрова, які можна сюди загружати. До п'ятсот п'ятдесят міліметрів дрова спокійно, горизонтально стають в цю пічку. Вага пічки складає сто п'ятдесят п'ять кілограмів.
Е, ще раз скажу, це піч чавуна. Вона зроблена з тугоплавкого пічного чавуну. Він дуже добре проводить тепло та може його акумулювати. Пічка дуже технологічна, дуже технологічна. Вона в собі поєднує такий ретро-дизайн шістдесятих років та всі самі сучасні досягнення в області пічного будування, скажімо так, в екологічності. Да, до речі, коефіцієнт вибросу шкідливих речовин прирівняний до класу А плюс. Це дуже висока екологіч... це дуже високий екологічний показник, який характеризує цю пічку як саму-саму сучасну. Я вже не буду зупинятися на тому, що тут жаростійке скло, температуру до вісімсот градусів витримує. Це все в цій пічці є, воно, ну, є воно в будь-якому випадку, воно має бути в пічках такого класу. Е, двойний допал і все інше, ми про це вже говорили. Все, що вам потрібно знати, це сама сучасна пічка з дуже класним дизайном. Друзі, підводячи підсумок, що я можу сказати? Дана пічка, даний виріб буде не тільки ефективним джерелом тепла у вас вдома, а він буде такою ізюмінкою інтер'єра. Ця пічка, вона постійно притягує погляди ваших гостей, вашої сім'ї, ваші особисто. Ви будете, дивлячись на неї, постійно насолоджуватися не тільки горінням, прекрасним горінням всередині, а й її зовнішнім дизайном. Ще раз кажу, пічка чавуна. Цей дизайн реалізований в чавуні. Пишіть коментарі. Напишіть в коментарях, що в нашого оператора білі черевички, які видно там в дзеркалі. Може, нарешті вона зрозуміє, що треба на зйомки вдягати щось чорне, щоб його не було видно, щоб воно не відбивалося в склі. Дуже вам дякую за перегляд. Пишіть ваші зауваження, пишіть ваші коментарі. До скорих зустрічей. До побачення. Я не знаю, я оце дивлюсь на неї. Блін, у мене така ностальгія. Як наче я до баби Тасі приїхав у село і дивлюся на її чорно-білий телевізор. Ну, чесне слово, ну просто капець як схоже. Як вони так зробили? Вміють же ж капіталісти.